Вважала, що це один з найкращих консилерів в моєму житті. По-перше, він зволожує класно, він одночасно і перекриває, але не на 100%. Але як я в нього закохалась. У мене тут зовсім трішки залишилось, і я обожнюю наносити консилери, які не вибілюють, прям, знаєте, а тон в тон вашої шкіри. І там, в принципі, не буде нічого такого помітного, якщо ви будете наносити на прищик. Наступне в мене від Bless Beauty. Він вже біліше, подивіться, але як класно він перекриває. Я певний час тільки ним і користувалася. Це Vera Beauty. У мене відтінок Peachy. По-перше, як він круто перекриває, це просто вау! По-друге, він забивається сильно в зморшках. Ну, коротше, вау, вау, я люблю. Ось цей Fit Me, чесно, от чесний мій відгук, я ним користуюсь, але якщо обирати між ось цією четвіркою, я обираю ось цей завжди від Vera Beauty. Я не знаю, моя рука тягнеться або до нього, або до ось цей, до цього від Lumene. Малесенький мій контейнер з гелями для брів. Він настільки фіксує, що, ну, це просто, ну, дівчата, я нанесла з самого рання. Мені подобається ось такий від Sinar. Це саме тінт гель для брів у відтінку 02. Найкращий кошик з тушами. Sky High чорна. Ось така Sky High. Ось така від Maybelline. Моя любімка. Любімка просто, я не знаю, коли вона потрапила до мене в руки, я її юзала все літо. Дівчата, це зелена туш. Вона виглядає ось таким чином. Але просто я вам клянусь, ви коли наносите її на вії, нема такого прям, знаєте, ось такого ядреного зеленого кольору. Настільки вона подовжує вії. А якщо зробити комбо взагалі з ось цим олівчиком Lasting Drama в 30 номері, ось тим, профарбувати слизову, можна просто улетіти від красоти. Просто вау, спробуйте, я вам дійсно кажу, вона просто ідеальна. Одна з найкращих коричневих тушей. У мене ще одна є, одна найкраща коричнева туш від Unico, але ми зараз кажемо про Eveline. Робить ось такі прям шух війки, просто муа. Чорна туш від Unico та коричнева. Ось ця класна панорама. Також у мене є від Eveline синя. Я обожнюю бренд Neverti в останній час. В них ось така туш є. Я нею користувалась також все літо. Вії просто дістають ось так до брів. Швиденько, ось цей бренд Obase. Вона ось така чорна, але це рожевий тінт, ще й з блискітками. Його можна залишити, а можна стерти. І він, подивіться, я просто поки з вами тут балакала, він вже, ви погляньте, ви погляньте, ви погляньте на цей тінт. Мені подобається ось ця помадка від Maybelline. Подивіться просто на її колір. Ой, який ніжно-ніжно-рожевий колір. Дуже класний блиск від Neverti. Слухайте, відтінок, я прям закохана. Я закохана, подивіться, він такий персик, як він класно виглядає під будь-який олівчик. Але проблема, знаєте, в чому? В тому, що тягнеться ось так, ви коли розмовляєте, він ось так прилипає, і воно не дуже красиво виглядає.